Всім привіт! Так, покажу комплект дозиметра радіометра пошук МКС-07. Значить, це у нас пульт управління. Він називається блок індикації і управління. Це у нас блок БД і Б07, блок детектування бета-випромінення. Це у нас блок детектування БДБГ 07. Це для бета-випромінення, це для гамма-випромінення. От в комплекті три блоки і кабель, який з'єднує пульт з одним з цих блоків. Так. Значить, я вже показував, як працює, під'єднував, працездатність показував. Тепер покажу ще зовнішній стан. От в хорошій якості, знімав спеціально в 4К, щоб було добре видно. От зі всіх сторін кожен блок. Так. Так, пломби. Пломби заводські покажу макро. Так, от пломба перша на блокові бета-випромінення, пломба друга на цьому ж блоці. Далі пломба на блоці гамма-випромінення перша. Далі з другої сторони друга пломба на ньому. Далі пломба на пульті управління перша. Пломба друга. Всього 6 пломб от на трьох блоках, по два на кожному. Далі голограма повірки. От перша. Ось така. От вона. Далі ще голограма друга є. От вона ось така повірки. Так виглядає, зараз фокусую. Так, є. Показав. Ось такий комплект з трьох блоків. Тут є ось таке кріплення на пояс. Пружинисте з металу суцільне. Міцне. Ну, все показав вам. І ще в другому відео подивіться, як працює. Також там детально зняв. Воно буде нижче під цим відео в описі. Ну, все. Всім пока.